Як ми відтіль уїжджали, я можу вам розказати. Ми уїжджали 29 липня, ми сіли в маршрутку, яка їде до Біловодська. І в станиці Луганської нам сказали, йде бой біля станиці Макарова. І ми вийшли з маршрутки, ми сиділи під деревом, ховались цілий час, поки закінчиться бой. Потім ми сіли в маршрутку і їхали по полям, по лісам, і от эти, як їх, блокпости, сім блокпостів пройшли, і в мене руки німіли від пальців до ліктів, тому що було дуже страшно. А вдруг ми десь зірвемося, або що случиться. Ну ми все-таки доїхали до Біловодська, потім від Біловодська до Старобельська, потім со Старобельська до Харкова, потім з Харкова до Одеси. І в Одесі в мене живе сестра троюрідна. І ми хотіли там уже і роботу шукали. Але вона сказала: дорогенька моя, я тобі троюрідна сестра, а в тебе є рідний брат на Полтавщині. Їдь туди, там твоя родина, там твої тітки, дядьки, хто ще остався живий. Там, ну, в общем, коротше говоря, ми приїхали сюди.